Перед собою. Давно, правда, поставили, мало чого зробили, але зараз ми будемо приділяти цьому питанню більше уваги. Нам треба зробити власний, свій, сучасний, найсучасніший ракетний комплекс. І ми це зробимо. Сапсан.
Реформи у державі, за словами президента, продовжаться. До кінця року зміни торкнуться 21 напрямку життєдіяльності країни. Зокрема, українську економіку очікує дерегуляція зі швидким та значним до 90% скороченням дозвільної системи. 2011 буде дуже тяжким роком, не приховує голова держави, оскільки Україні треба віддати борг у сумі 80 мільярдів доларів. До того ж, значні витрати пов'язані з підготовкою до Євро-2012. У той же час президент обіцяє остаточно покінчити цьогоріч із проблемою боргів і зарплатні на підприємствах, пообіцявши до кінця року погашення боргів на ГАЗі та заводі імені Шевченка.
Я переконаний в тому, що 2011 рік буде останнім роком, коли були борги. Ми в цьому році закінчимо виплату боргів, їх ніколи не буде в державі.
Говорячи про адміністративну реформу, Віктор Янукович наголошує на новій моделі взаємодії між центром та регіонами, децентралізації влади. Саме від регіонів президент очікує ініціатив стосовно підняття економіки та покращення життя людей. Один з інвестиційних проєктів, озвучених головою облдержадміністрації Михайлом Добкіним, виробництво електронних шкільних підручників на заводі Шевченка, Віктор Янукович схвалює і доручує Міністерству освіти долучитися до його реалізації. Нова станція метро «Побєда» повинна бути побудована до початку Єврочемпіонату. Такі акценти голова держави розставляє у підготовці регіону до Євро-2012. Ще одне завдання для місцевої влади – розробка іміджевої програми регіону, оскільки від наявності у регіоні візитної картки залежатиме зацікавленість інвесторів у вкладанні грошей до регіону.
Чергова масштабна пожежа за останній час у центрі міста. Цього разу горів чотирьохповерховий будинок на Мироносицькій. Інформацію про пожежу МНСники отримали вночі. Жителька квартири на четвертому поверсі помітила вогонь з вентиляції. Полум'я пошкодило перекриття, поширилося на горище, охопивши 200 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальникам довелося евакуювати 40 мешканців. Жертв немає. Про медичну допомогу звернулися два мешканці, які були госпіталізовані. Решта мешканців будинку тимчасово розміщені в приміщенні Київської райадміністрації.